Дубль два, продовжуємо. Закінчилася пам'ять, треба чистити. Я його використовую в телевізорі. Що воно мерехтить? Так, зараз, якщо буде видно, ось, наприклад, він у мене стирчить, такий самий. Тут антенна, тут флешка, тут ще щось. Ну, приставка живиться. Так що така фігня. Так, ми же йдемо далі. Спробуємо як набагато а, швидше це все. Щось лампи сідають, <clears throat> незрозуміло. Так, показати. Так, тут більше нічого нема. Перший пакунок у нас закінчився. Йдемо далі. За тиждень воно дійшло. Так, нова пошта. І Укрпошта теж за тиждень дійшло. Так, Укрпошта. Це у нас наколінники. Вже таке брав за п'ятдесят гривень. Так, одна штука. Тут ще повинна бути одна. Дві штуки. Сіренькі, розмір L. І наколінники, наколінники. Тут є силіконові такі штучки, змійки, так що сидять вони гарно. Мені подобається. Так, ідемо далі. Далі всяка фігня йде. Це у нас замочки на курточку. Нічого не видно. Але це замочки на курточку. Так, ідемо далі. Так, далі в нас кніпочка. Кнопка, котра зараз, що вона сіла, батарея, лампа. Це у нас кнопка. Що вона дає? Вона подовжує і перемикає ю ес бі-шку яку-небудь. Тобто вимкнув, втикнув сюди, сюди втикнув павербанк, <clears throat> тут вихід, і включаєш, виключаєш. Для декотрих речей мені знадобилося. Теж по п'ятдесят гривень, тобто по двадцять п'ять кожна штука. Ого, ножиці огромні. Хотів маленькі, але вже які прийшли. Це складні ножиці. Так. Оце вони здорові. <laughs> Дивіться, які. Ну.
Щось наче ріжуть. Гривень тридцять воно коштує, але хотів менше. Вже які є. Розмір вони не вказували. Так, далі це теж біжутерія, чи як воно називається. В общем, якщо у вас молнія поламалася, ви за собачку так цепляєте, чіпляєте, і у вас є замість скрепки така фіговинка. Це на молнію на собачку. <laughs> Ха-ха, навіть без коробки прийшла клавіатура за сто гривень. Я вже таку одну маю, мені сподобалось, але я там щось напаяв. Вона працює, але мене вона не внушає довіри. Тому замовив ще одну. Це в комп або в приставку. Батарейка. Все тут працює. Так, де тут? А, як її вімкнути, я вже не пам'ятаю. А, ось зарядка. Вімкнути. Ага, вона була включена, тому розряджена. Треба її заряджати. Ну, думаю, все паше. Якщо не паше, пишу в коментарі. Можна і до смарт-телевізора її застосовувати, щоб там пошуком користуватись, вводити. Так, це в нас навіть не знаю що. Зараз подивимось. Так. Оп, оп, оп. Ага, це у нас колодки на лісапет. Щось воно коштує сімдесят гривень, дві пари. Раз пара, дві пари, металеві пишуть. Подивимось, що за колодки. У мене якраз стерлися. тридцять п'ять гривень пара колодок. На лісапет. Йдемо далі. Далі у нас йдуть ю ес бі-шки збірні. Тобто це, ну, корпуси для ю ес бі штекерів. Тобто вони на закліпках підпаявся, застібнув і є. Папа і мама. Це штука коштує теж гривень п'ятдесят, п'ять пар. Таких і п'ять пар інших. Так, більш нічого нема. Це добре, швидко встиг, бо в мене ще є одна остання посилка. От така велика посилка. Стоять боятися. Так, зараз спробуємо її якось відкрити. Тут не дофіга, тут одна одна, коштує шістсот гривень. Треба ж відкрити на камеру, щоб якщо що, можна було Відкритий диспут. Так, тут більш нічого нема. Який жах. <laughs> Так, зараз спробуємо. Спробуємо знайти якісь кусачки, щоб його відкусити. Так, зараз хвилинку. Кусачки теж, до речі, замов, це буде в слідуючій посилці. Так. Гарно от тут. О. Закрито. І так, що ж це у нас таке може бути? Якась байда. А це у нас багажник на лісапет. У мене вже такий був, але його сперли. Тому заказав ще один. Не знаю, підійде по розмірам, наче повнорозмірний. Так. Як воно виглядає. Зараз покажемо. Так, така байда. Тут чіпляється на підсидельний штир. Тут є ніжки, котрі подовжуються, чіпляються тут. І такі штуки тут чіпляються. <clears throat> Бовтики, гвинтики та ключик тут теж є, резинки. Навіть ключик поклали, так що все норм. Ну і відбивашка якось вона сюди так чіпляється. Ось. Чіпляється відбивашка. шістсот гривень така байда коштує, п'ятсот шістсот. Навіть резинка є. Тут можна підчепити крило або подвинути вперед-назад. Важить він грамів чотириста, алюмінька. Наче норм. Так що такий невеличкий огляд посилок, друга серія, бо в мене <laughs> закінчилась на першій пам'яті. Так, з попередньої серії о,